Віталій Кличко теж потрапив під гарячу руку протестувальників. Йому не вдалося заспокоїти розбурханий натовп. Натомість його самого оприскали з вогнегасника, адже люди розгнівані, їм урвався терпець. Особливо молодь не стримує люті. До того ж, опозиції не вистачає єдності, принаймні це засвідчило народне віче. Мирні протестувальники та радикально налаштовані, переконані проєвропейці та праві популісти демонструють разом. Єдине, що вони мають спільного – злість на Януковича та його репресивні закони, якими президент намагається поставити опозицію на коліна. Ще зранку десятки тисяч людей протестували на Майдані Незалежності у Києві мирно.
Це крик душі. Те, що вони зараз роблять із нами, гвалтують державу, людей, Конституцію. Я це не можу, просто не можу. Я не можу вдома знаходитись на дивані і це все спокійно наблюдати.
Ближче до вечора вже горять автобуси та авто. Групи демонстрантів, серед яких і провокатори, намагаються увірватися в урядовий квартал. Летить каміння та гранати. Ситуація виходить з-під контролю. Лідери опозиції знову і знову намагаються заспокоїти людей.
Ми засуджуємо насильство. Ми не для цього зібралися, щоб дати привід Віктору Януковичу разом з Беркутом і внутрішніми військами розігнати наш мирний протест.
Віталій Кличко звертається до президента.
Приберіть міліцію, Беркут та тітушек з вулиць. Зупиніться. Єдиним виходом з цієї страшної ситуації є дострокові парламентські та президентські вибори.
Президент Янукович повідомив про готовність до діалогу з опонентами. Однак, чим зрештою завершиться протистояння на вулицях Києва, поки незрозуміло.